Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала дівчинка Катруся. Як ви гадаєте, що вміє робити наша Катруся? Вірно, Катруся вміє куховарити, різні страви готувати, а потім їх до столу подавати, смачно друзів частувати. То завітаємо і ми на кухню до Катрусі та поглянемо, що там є. Малята, що стоїть на полиці? Каструля, сковорода, чайник. Як одним словом назвати, що ми бачимо на поличці? Це посуд. Про посуд ми сьогодні з вами і поговоримо. Цей посуд потрібен на кухні. В ньому готують їжу. Це кухонний посуд. Повторіть, будь ласка, кухонний посуд. Подивіться уважно на поличку та запам'ятайте, що де стоїть. Я щось приберу, а ви скажіть, чого не стало. Ну що, запам'ятали? Чого не стало? Вірно, не стало чайника. Давайте ще раз. Чого не стало? Вірно, не стало каструлі. Ще раз граємо. Чого не стало? Вірно, сковороди. Молодці, діти. Про що ми з вами, діти, сьогодні говоримо? Про посуд, який ми вже розглянули. Вірно. А ще, діти, посуд може бути столовий. Це тарілки для супу і для каші, виделки, ложки. А скажіть, ви знаєте, як називається посуд, із якого ми п'ємо чай? Вірно, це чайний посуд. А тепер давайте розглянемо і скажемо, чого багато, а що одне. Так, діти, що це? Це чайник. А це чайники. Багато чого? Багато чайників. Повторіть. Що це? Це сковорода. А це сковороди. Багато чого? Багато сковорід. Повторіть за мною. А що це? Це каструля.
А це каструлі. Багато чого? Багато каструль. Повторіть. А це що? Це чашка. А це чашки. Багато чого? Багато чашок. Повторіть. А що це? Це ложка, вірно. А це ложки. Багато чого в нас? Багато ложок, вірно. А це що? Це тарілка. А це тарілки. В нас чого багато? Багато тарілок. Молодці, все вірно. А ось іще одна гра. Назви лагідно. Готові? Чашка. А лагідно як? Чашечка. Це ложка. А лагідно як? Ложечка. Це тарілка. А як лагідно буде? Тарілочка. Це чайник. А як буде лагідно? Чайничок. Це каструля. А як лагідно? Каструлька. Це сковорода. А лагідно як? Сковорідочка. Молодці, діти! Що ми з вами робили? Ми називали лагідно посуд. А тепер, діти, допоможіть мамі перемити посуд. Я буду показувати картинки, а ви називайте, який посуд будете мити. Давайте спробуємо відповідати повним реченням. Наприклад, я мию чашку. Готові? Почали. Що ти миєш? Вірно, я мию чашку. Що ти миєш? Я мию каструлю. Що ти миєш? Вірно, я мию тарілку. Що ти миєш? Вірно, я мию ложку.
Що ти миєш? Вірно, я мию сковороду. Ось ми і впоралися. Молодці! Матуся нам подякує. Катрусі дуже сподобалась зустріч з вами. Ви розумнички. А розкажіть, який посуд є у вас вдома? Який посуд вам потрібен, наприклад, для сніданку? А ще скажіть, ви допомагаєте мамам та бабусям на кухні? Розкажіть, чим саме ви допомагаєте. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!